Знаєте, наше життя нагадує іспит. І або ми його пройдемо і отримаємо винагороду, а саме Царство Небесне, або ми його провалимо, і тоді наша душа буде приречена на вічні муки в пеклі. І коли диявол приходив до Ісуса Христа, коли він спокушав його, коли Христос був 40 днів постив і був в пустелі, перше, чим він його спокушав, він йому пропонував перетворити камінь на хліб. Ісус йому дав розуміння того, що не хлібом єдиним буде жити людина, але кожним словом, виходячим із уст Божих. Тобто мова про те, що ми маємо бути духовними особистостями і насичувати свій дух перш за все, а плоть є второстепенною, можна так сказати. І коли люди фокусують свою увагу лише на матеріалізмі, вони обмежують себе, і цей іспит буде провалено. Далі диявол запропонував Ісусу пригнути з крила храма і тим самим проявити свою гордість. Він йому говорив: "Янголи тебе підхоплять", маніпулюючи писанням. І знаєте, коли людина горда, коли людина говорить: "Мені не потрібна церква, мені не потрібен пастир і так далі, я сам по собі". Це говорить про гордість людини. <clears throat> І знову ж таки, іспит провалено. І третє, що запропонував диявол Христу, це він йому показав всі царства світу і запропонував йому поклонитися дияволу. І він каже: "Я тобі дам владу над цими царствами". І <clears throat> сьогодні так само, знаєте, люди продають свою совість, продають честь, продають свою гідність заради влади, заради матеріальних цінностей, заради мамони. Хтось служить блуду, хтось служить грошам, цим матеріальним цінностям, хтось служить ідолам, хтось ще чомусь. Тобто люди продають своє первородство за якусь чечевічну похльобку, як це зробив Ісав. І знову ж таки цей іспит провалено. Іспит заключається в тому, щоб проявити нашу сутність, знаєте, щоб показати, хто ми, чи ми є діти Божі, чи ми є діти диявола, тому що діти Божі творять волю Отця. А воля Отця, щоб ми були учениками Ісуса Христа, щоденно пізнавали Господа через Його Слово, були частиною церкви, яку заснував Ісус Христос. Саме для того і заснував, щоб ми жили в праведності та святості. Також Ісус говорив Петрові: "Петро, ти камінь, і на основі твоїй я побудую церкву, і ворота пекла не одоліють її". Тобто уникнути пекла та смерті можливо лише ставши частиною живої церкви, ставши живими каменями. Тому треба враховувати ці всі речі, приєднуватись до живої апостольської церкви, каятися, виправлятися, змінюватися і служити Богу, щоб пройти достойно цей іспит і отримати небесну прописку. Амінь.